Усім вітання, друзі, гарного недільного дня. У нас така сьогодні заметіль після морозу, бо був мороз такий одинадцять, а на ніч, можливо, був і більший. І вже на сьогодні мете, і до вечора ще має бути і плюсова температура, і дощ. Причимчикувала <laughs> з церкви і йшла через городи, сама думаю, так зріжу шлях, тому що все одно помаленьку-помаленьку кочусь, якщо чесно, як колобочок, нічого, прикотилася. От, питають, як там Юра, де Юра? А Юра в мене що? В Юри у нас з ним без приколів не буває. Кажу, Юра в мене так, машини не завів, палку зламав, ногу потягнув, та й все. Юра під домашнім арештом, як то кажеться, сидить, сидить вдома. Але знаєте, сьогодні отакий, ну, оцей недільний день, взагалі-то не, не про Юру хотіла сказати, а хотіла сказати е, кілька слів, таких якихось на думці, іду і цілу дорогу, ці, знаєте, воно в мене на думці. О, напевно, що ми усі таким питанням задаємося зараз, знаєте, коли, коли нарешті Україна переможе. Е, важко, хвилююче то все, що відбувається, особливо такі дні, коли під обстрілами вся наша територія, коли чуєш новини про те, скільки людей гине, де важко, важко то все слухати, але з іншої сторони, уже скільки раз ми чули прогнози оцих всяких гадалок, мольфарок, знаєте, то вже десяток раз так точно вже, напевно, що мала ця війна закінчитися, але вона усе не закінчується. От, але сьогодні у проповіді прозвучало, знаєте, таке: війна в Україні обов'язково закінчиться, але закінчиться вона тоді, коли це оприділено Богом, коли на це є, коли на це буде час. От, і я, знаєте, отак, отак собі думаю, ми, ми знаємо по історії, що імперії створювалися, але імперії так само і руйнувалися, знищувалися. І не може, не може бути, я думаю, так постійно, щоб от якась одна людина, якийсь оцей якийсь царьок, який собі придумав, що він має владу, і що він навіть має владу покерувати і поділити нашу територію, так як йому собі, так як він собі бажає. Знаєте, я коли починаю про це говорити, вибачте, то я вже на емоціях, мене, мене така злість охоплює, що я вам не можу передати. Як ото в мене перед очима ось, ось ця карта десь з якогось телеграм-каналу, як, як ми поділені. І отако собі думаю, е, ну не може так бути, не може так бути, е, щоб це відбувалося постійно. Є Бог, є вища влада, є той цар, який керує усім, який е, бачить нас ось не так, як бачимо ми, а бачить взагалі все звідти, зверху. От, І рано чи пізно ця імперія зла, вона впаде, тому що Бог добрий, Бог справедливий, Бог сильний. А ми, ми мирна країна, ми мирні люди, які не хотіли цієї війни, які ні на кого не нападали. Я думаю, що рано чи пізно Бог зупинить це беззаконня. Нам би тільки триматися, нам би тільки протриматися. Ось так. Я так собі думаю, вірю і вам того бажаю. Давайте будемо звертатися до того, хто дійсно може зупинити цю війну. Будемо молитися усі за нашу Україну. Казала Юрій, не виходь, поки я не прийду. Прийду, якось помаленьку щось будемо вдвох робити. Ой, заходжу звідти з цієї сторони від города. Одне відро, друге відро, третє відро, четверте відро. Це означає, що Юра порав. Тільки чого ці всі відра поперекинуті, я, знаєте, ума не прикладу. Цесарки бродять по снігу, кричать. Шість сьогодні ночувало на горіхові. Одна цесарка, напевно, що десь згинула, пропала. Чому? Тому що мороз був, і одна єдина тим морозом, у нас було мінус одинадцять, якщо не більше, може вночі і більше. От, одна єдина вона сиділа на горіхові, осталась ночувати. Ми її пробували зганяти, не зігнали. От, і треба ж було такому статися, щоб тієї ночі одірвався наш балабай. От, на ранок балабай бігав одірваний, цесарки днем з вогнем не знайдеш, навіть не чути було, чи він її де загнав. От, бо це цей наш балабай, він такий любитель по, поганяти за усім. От. То не знаю, чи може вона де в лапки примерзла. Марія, тобі тато казав походити, подивитися, чи нема ніде пір'я. Не ходила?
Ходила.
І що, немає?
Нема.
Не бачила.
Не бачила.
І цесарки не бачила.
І не бачила.
Ну, отак. Марія походила, пір'я не знайшла, цесарки не бачила. Може, десь, може, хіба примерзла в лапки та десь сіла та де замерзла. Не знаю. Ну, одним словом таке. Ці, ці ходять. О, півник кох між відрами щось визбирує. У мене, до мене зателефонувала підписниця, сама з Житомира, запитує, чи є у вас ще кохи. Є в нас кохи. Домовилися ми з нею, що якщо ми будемо десь їхати у Житомир, чи принаймні будемо мати можливість передати, то ми передамо. Ну що, не знаю, чи йти в хату передягатися, чи позбирати ці відра. Якісь порозкидали, мотузки порозкидали, відра порозкидали. От в мене Юрась, хазяїн. Оце такі ще кури. Кохи, пару ми маємо відправити у Житомир. Чи завести, чи відправити, уже як там буде.
Ой, як ще посідали цесарки з півниками, бентамками. Ще аби хто бентамок захотів, бо бентамок, як порахували, ще стільки є, мене Юра каже, ти хоч цікавився, скільки їх є. Кажу, я так не раховувала. Тихенько, що я так не раховувала, що є. Де він там? Он, виходить півник один. Що є чотири півники чи п'ять і десять курочок. Каже Юра, п'ять півників і п'ятнадцять курочок у тому стаді, де самі. Ну і ще тут рахуйте, ще тут два півники, це вже буде сім півників, і ще одна курочка, це шістнадцята. Оце таке стадо маємо бентамок. О, а це он туди сибнув. Ось цього півника буду відправляти, такого цього чорненького коха, і ще одну курочку. Він починає саме таки на шийці глиняти, шийка буде золотистенька. От такий півничок. І десь курочки, не знаю, де вони є. О, коли в Пепи спина ширша, як довша, то значить Юра попорав славно. Вискочив Рембо по, почалампав. Рембо, попіднімай но відра. Давай, в тебе такі лапи, що ти можеш попіднімати. Кричать цесарки. Як не одна, то друга. О, о, зараз покажу, як моє чудо Марійка на коньках їздить. О, якої! Фігуристка. <laughs> Вийшли, граються самі стійки. Щось немає Івана, зараз зайду, подивлюся, де це, це Іван, що це він не на вулиці. Ну, ось це, власне, ось такі у нас справи недільні, друзі, потихеньку, помаленьку. Треба йти дивитися, як там Юрасик на карантині, на цьому, <laughs> на домашньому арешті. Чи, чи відійшла нога, чи не відійшла. Ну, але коли вже ходив порав, то значить полегшало. От. Ну що, одним словом, тримаємося, не здаваймося, вірмо, усе у нас обов'язково буде добре. Обов'язково. Ну, не знаю, принаймні в мене, от сьогодні чогось я вже після, після цих кількох днів, які були, чомусь у мене отака впевненість якби зміцніла, і, і хочеться цієї впевненості і віри додати і передати вам. Тримаємося, все буде добре.